Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування по гарячих точках України на тиждень в період з 11.08 по 17.08. Так, давайте ми з вами подивимося, що чекатиме Україну в цей період саме по гарячих точках. Сьогодні трошки в скороченому режимі, тому що трошки не дуже почуваюся, тому сьогодні ефір буде такий недовгий. По основних гарячих точках пройдемося, а наступного разу, якщо треба буде, якщо буде далі, то складемо більш розширений прогноз. Але дай Боже, щоб наступного разу вже війни не було і гарячих точок не було. Подивимося, до чого домовиться Трамп з Путіним на Алясці. Київ. Валет піковий, карта ворога, активізація ворогів. Дев'ятка хрестова карта закритих доріг. Сімірка червова карта виснаження, карта брехні та обману, туз хрестовий, карта сили. Карта ворога падає, валет піковий, провокації та якісь ворожі атаки невеликого характеру можуть бути. Кияни, будьте обережні. Дивимося далі. Київська область. Давайте подивимось по Київській області. Потім будуть Суми та Сумська область. Добре, дивимось. Київська область. Дама хрестова, карта сильної жінки, карта сили, карта жіночої енергетики. Сімірка пікова, вогневі загрози, вогневі удари, вогневі поранення. Така трошки небезпечна карта. Двійка червова, карта союзів та об'єднань, двійка пікова, підвищені вогневі загрози. По Київській області більше загрози ударів та атак, тому жителі Київської області будьте більш обережні. Далі дивимося. Давайте подивимося з вами Суми та Сумську область. Таня, що це означає? Що означає твоя фраза? Вибачте, будь ласка. Так, Суми. По Сумах. Пікова дама. <laughs> Вибачте, це мене так смішить в чаті. Пікова дама – це карта вдови, це погана карта. Походу, чат треба відключити, тому що мене починають смішити в коментарях, а я говорю про серйозні теми. Король бубновий, карта сильного чоловіка. Далі. <laughs> Дама червова, карта жінки-матері, шістірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Ну, по Сумах трохи є загрози ударів та атак. <laughs> Вибачте.
Вибачте, будь ласка, це взагалі не смішна тема для того, щоб сміятися, прогноз по гарячих точках. <laughs> Але мене Таня смішить. Так. Сумська область, все тихо, спокійно. Так, добре. Вчора був прогноз по всіх областях, сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. <laughs> Так, Сумська область. Туз червовий, карта любові, хороша карта, позитивна. Далі трійка пікова, карта провокацій, карта вогневих небезпек. Двійка хрестова, карта руху і шістірка хрестова блискавка, можливі вогневі загрози, можливі вогневі атаки. По Сумській області бачу повітряні загрози, бачу можливі повітряні атаки, будьте обережні. Так, добре. Далі дивимося. Кременчук, Старокостянтинів. Давайте подивимося карти на Кременчук. Потім подивимося Старокостянтинів. Так, все, я заспокоївся. Кременчук, трійка пікова, карта провокацій, карта вогневих небезпек. Король хрестовий, карта сильного чоловіка. Четвірка пікова, вогневі загрози. Семірка хрестова, карта сили. Ну, по Кременчуку трошки вогневі загрози присутні. Старокостянтинів, давайте подивимося, яка ситуація по Старокостянтинову. Так, Старокостянтинів, давайте глянемо. Харків ще буде. Так, Старокостянтинів. Дев'ятка бубнова, карта грошей, збройне та фінансове підсилення, карта гадюки, несподівані удари, провокації, атаки, п'ятірка хрестова, карта боротьби, шістірка червова, карта сім'ї та родини. Ну, таке, трошки бачу вогневі загрози. Вогневі небезпеки присутні, вогневі провокації можуть бути. Далі дивимося. Одеса, Одеська область, Миколаїв, Миколаївська область. Добре. Одеса. Карта гадюки. Несподівані удари та атаки. Четвірка бубнова. Карта грошей. Якісь фінансові проблеми. Король червовий, карта сильного чоловіка. Вісьмірка червова, карта брехні та обману. Так. Далі дивимося. Одеська область. Давайте подивимося, що мені карти по Одеській області покажуть. Одеська область. Пікова дама, карта вдови, погана карта небезпечна. Вогневі загрози, удари, атаки, агресія. Шістірка пікова, карта вогневих небезпек. Трійка пікова, агресія, атаки, король бубновий, карта сильного чоловіка. По Одеській області трошки більше загрози ударів, по Одеській області трошки вищі загрози атак. Будьте обережні, жителі Одеської області. Далі дивимося. Миколаїв та Миколаївська область, потім буде Харків. Миколаїв.
Туз червовий, карта любові. Трійка бубнова, карта фінансового розорення. Можливі якісь удари по об'єктах інфраструктури. Шестірка червова карта, шістірка пікова карта вогневих небезпек, вогневі удари та атаки, семірка хрестова карта сили. Трошки небезпеки присутні, невеликі по Миколаєву. Далі, Миколаївська область. Давайте подивимося з вами по Миколаївській області, що мені карти покажуть. Миколаївська область. Дев'ятка пікова, карта вогневих загроз, карта вогневих ударів. Вісьмірка пікова, карта агресії, карта провокацій. Двійка червова, союзи та об'єднання. П'ятірка пікова, теракти. По Миколаївській області більші загрози ударів, загрози атак, загрози терактів присутні. Будьте обережні. Далі дивимося. Давайте ми з вами подивимося Харків. Харків. Дама бубнова, карта жінки-матері. П'ятірка бубнова, карта бідності, карта фінансового розорення, можливі удари по об'єктах інфраструктури. Десятка бубнова, карта грошей, шестірка пікова, вогневі загрози та атаки. Трошки присутні вогневі небезпеки. Далі дивимося. Харківська область, потім Куп'янський напрямок. Давайте подивимося з вами Харківську область, а потім Куп'янський напрямок. Харківська область. Десятка пікова, підвищені вогневі загрози, вогневі удари, вогневі атаки. Далі валет бубновий, карта швидкості, карта руху по Харківській області. Дев'ятка хрестова, карта закритих доріг. Туз хрестовий, карта сили. Ну, таке, не дуже добрі карти. Будуть вогневі загрози якісь, можливо, вогневі удари, вогневі атаки присутні. Будьте обережні, жителі Харківської області. Куп'янський напрямок. Давайте глянемо, що там по Куп'янському напрямку карти мені покажуть. Куп'янський напрямок. Шестірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. П'ятірка бубнова, карта бідності, карта фінансового розорення. Двійка хрестова, карта руху, двійка червова, союз та об'єднання. Ну, по Куп'янському напрямку я би не сказав, що картина прямо сильно чорна. Скоріше просто негативна. Але я би не сказав, що вона прямо дуже небезпечна. Далі дивимося. Дніпро, потім буде Кривий Ріг, потім буде Нікополь. Дніпро. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Сімірка бубнова, карта вогню по Дніпру падає. Десятка червова, карта сім'ї та родини, колісниця, рух вперед. Вогневі небезпеки присутні, будьте обережні, жителі Дніпра. <coughs> Далі дивимося. Кривий Ріг, далі дивимося Нікополь, далі Павлоград. Кривий Ріг, дивимось по Кривому Розі. Четвірка хрестова, карта сили, карта енергії. Валет хрестовий, карта сильного чоловіка, гадюка, провокації та атаки. І вісьмірка червова, карта брехні та обману. Ну, така напружена ситуація по Кривому Розі, скажімо так.
Але пережити можна. Далі дивимося. Нікополь, потім Павлоград. Добре, давайте подивимося Нікополь, ситуацію по Нікополю. Карта Зевса, блискавка, підвищені вогневі загрози, валет піковий, карта ворога, п'ятірка червова, карта брехні та обману, четвірка бубнова, фінансові проблеми, фінансові затримки, заморозки. Ну, теж ситуація напружена. І теж бачу, що можливі вогневі атаки присутні. Так, далі. Павлоград. Давайте подивимося Павлоград, потім підемо в сторону Херсона. Так, Павлоград. Четвірка бубнова. Карта фінансових проблем, сімірка бубнова, вогневі загрози. Валет бубновий, карта швидкості та руху, дама червова, карта жінки-матері. Вогневі атаки присутні на Павлоград. Далі дивимося. <coughs> Херсон. Давайте ми з вами подивимося Херсон, тоді Нову Каховку, тоді Скадовськ, тоді Таврійськ. Херсон. Трійка бубнова, карта бідності. Розорення, сімірка хрестова, карта сили. Далі четвірка хрестова і дама хрестова, карта жінки-матері, карта жіночої енергетики. Таке собі. Напружено. Далі дивимося. Нова Каховка. Давайте глянемо по Новій Каховці. Так, Нова Каховка. Так, Нова Каховка. Четвірка хрестова, карта сили. Піковий туз, карта вогню, карта терактів, погана карта. Туз бубновий, карта грошей, валет бубновий, карта швидкості та руху. Така трохи небезпечна ситуація, скажімо так. Скадовськ, потім Таврійськ. Скадовськ дивимося, потім дивимося Таврійськ. Скадовськ, дев'ятка пікова, підвищені вогневі небезпеки. Четвірка пікова, карта агресії, десятка червова, карта сім'ї та родини, король хрестовий, карта сильного чоловіка. Ну, небезпечна ситуація, скажімо так, по Скадовську, така негативна. Таврійськ. Давайте глянемо з вами на Таврійськ, де подивимося по Таврійську. Дев'ятка бубнова, карта грошей. Четвірка червова колісниця, карта руху вперед. Вісьмірка червова, карта брехні та обману. Туз червовий, карта грошей, карта любові, карта благополуччя. Хороша карта. Непогані карти. Тепер дивимося далі. Ні, сьогодні я буду коротко. Я сьогодні всі гарячі точки не візьму, бо я вже сказав, що я трохи погано почуваюся. Так, добре. Зараз ми вже дивимося. Кривий Ріг уже був, пропустили. Одеса вже теж була. Так, Краматорськ ще попереду. Так, зараз дивимося Запоріжжя. Запоріжжя, тоді Бердянськ, Енергодар, Токмак. Запоріжжя, король піковий, карта ворога. Дев'ятка хрестова, карта закритих доріг. Двійка бубнова, фінансове розорення. Дев'ятка червова, карта сім'ї та родини. Активізація ворогів є, карта ворога падає. Тому по Запоріжжю можуть бути ворожі атаки. Будьте обережні.
Так, Бердянськ. Потім Енергодар, потім Токмак. Бердянськ. Дивимося. Двійка червова, карта союзів та об'єднань. Сімірка червова, карта брехні та обману. П'ятірка хрестова, боротьба, валет бубновий, карта швидкості. Ну, я скажу так, по Бердянську не сильно чорні карти. По Бердянську карти непогані. Чогось прямо сильно чорного не бачу. Енергодар. Давайте глянемо, що мені карти на Енергодар покажуть, тоді Токмак. Енергодар. Трійка хрестова, карта сили та енергії, хороша карта. Шістірка пікова, карта підвищених вогневих небезпек. Двійка бубнова, карта швидкості та руху. Дама червова, карта жінки-матері. Так, Токмак, потім Оріхів, потім Гуляйполе. Добре, давайте подивимося Токмак, потім Оріхів, потім Гуляйполе. Токмак. Двійка червова, союзи та об'єднання. Туз бубновий, карта сила, карта енергії, король червовий, карта сильного чоловіка, шістірка пікова, підвищені вогневі загрози. По Токмаку вогневі загрози присутні. Так, добре, дивимося далі. Оріхів. Давайте глянемо з вами на Оріхів, тоді глянемо на Гуляйполе. Оріхів. Пікова дама, карта вдови. Погана карта, туз червовий, карта грошей. Нептун, карта сильного чоловіка, сімірка хрестова, карта сили та енергії. Тут карти хороші, але тут падає вдова пікова дама. Тому я би сказав, що по Оріхову ситуація така не дуже позитивна. Гуляйполе. Давайте глянемо на Гуляйполе. Тоді йдемо в сторону Донецької і Луганської. Гуляйполе, карта гадюки, несподівані удари та атаки. Вісьмірка бубнова, карта бідності, карта розорення. Четвірка бубнова, фінансові затримки, дама хрестова, карта сильної жіночої енергетики. Ну, теж ситуація не найкраща, скажімо так. Добре, тепер дивимося Маріуполь, Слов'янськ, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Покровськ. Маріуполь. Завтра буде розклад на 15 число. Добре, дивимось Маріуполь. Дев'ятка бубнова, карта грошей. Шістірка пікова, карта провокацій, карта агресії, вісьмірка червова, брехня та обман, сімірка пікова, вогневі небезпеки. Тяжкувата ситуація цього тижня. Далі дивимося. <coughs> Слов'янськ. Потім Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Покровськ. Добре, дивимося. Слов'янськ. По Слов'янську. Король бубновий, карта сильного чоловіка, карта сили, карта чоловічої енергетики. Трійка червова, карта союзів та об'єднань. Сімірка хрестова, карта успіху, вісьмірка пікова, карта вогневих небезпек. Тут карти хороші, але падає карта вогневих небезпек на Слов'янськ. Тому загрози ударів та атак присутні.
Так, Сєвєродонецьк. Дивимось по Сєвєродонецьку, потім буде Лисичанськ, потім Покровськ. Сєвєродонецьк. Дивимось. Валет хрестовий, карта сильного чоловіка, десятка хрестова, тяжкий груз, шістірка пікова, підвищені вогневі небезпеки, дев'ятка червова, карта сім'ї та родини. Ну, така трохи напружена ситуація, трошки небезпечна по Сєвєродонецьку. Лисичанськ, давайте подивимося, потім Покровськ. Добре, давайте подивимося з вами Лисичанськ, потім Покровськ. Лисичанськ. Дивимось по Лисичанську. Валет піковий, близька присутність ворогів, активізація ворогів, четвірка бубнова, фінансові проблеми, затримки та заморозки. Король бубновий, карта сильного чоловіка, десятка червова, карта сім'ї та родини. Ну, напружена ситуація, скажімо так. Так. Далі дивимося. Покровськ. Давайте подивимося з вами Покровськ. Покровськ. Дивимось по Покровську. Двійка хрестова, карта руху. П'ятірка хрестова, карта боротьби, карта провокацій. Король хрестовий, карта сильного чоловіка, десятка пікова, вогневі загрози. По Покровську ситуація дуже напружена та небезпечна. Можуть бути активні удари, активні атаки, вогневі теракти. Ситуація по Покровську погана та небезпечна, саме на Покровськ. Добре, Часів Яр, Лиман, Курахово дивимося. Зараз ми дивимося Часів Яр, потім Лиман, потім Курахово. Часів Яр, десятка хрестова, тяжкий груз, несподівані удари та атаки. Валет піковий, карта ворога, близька присутність ворогів, активізація ворогів, вісьмірка червова, карта брехні та обману, дама червова, карта жінки-матері. Теж карти не найкращі, теж бачу вогневі загрози, теж бачу вогневі атаки, агресію та провокації. Карти на Часів Яр, ну, такі, не дуже добрі. Лиман. Давайте подивимося з вами Лиман, потім Курахово. Лиман, король піковий, карта ворога, активізація ворогів. Трійка червова, карта союзів та об'єднань. Шістірка червова, карта сім'ї та родини, трійка пікова, несподівані удари та атаки. По Лиману ситуація теж напружена. Карта ворога, карта провокацій та атак, тому по Лиману мало хорошого. Курахово. Давайте подивимося Курахово. Так, добре, Курахово. Нептун, карта сильного чоловіка. Трійка хрестова, карта сили. П'ятірка хрестова, карта боротьби. Шістірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Ну, такі. Не сильно чорні карти, скажімо так. Далі дивимося. Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ. Так, Дружківка. Давайте по Дружківці подивимося.